сьомого вересня відбулося друге пленарне засідання дев'ятої сесії Кузнецовської міської ради.
За значні особисті заслуги у становленні незалежної України, утвердженні її суверенітету та зміцненні міжнародного авторитету, вагомий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, культурно-освітній розвиток, активну громадську політичну діяльність, сумлінне та бездоганне служіння українському народу, нагородити відзнакою Президента України ювілейною медаллю двадцять п'ять років незалежності України Куроєдова Сергія Вікторовича, заступника генерального директора, начальника управління.
Воно відзначилося наявністю великої кількості представників громади міста, людей у камуфляжах, приїздом і виступом Романа Коваля, колишнього керівника правого сектору області, а нині очільника громадської організації «Дія». А ще на сесії прозвучало дуже багато особистих образ, якими обмінювалися як представники органів місцевого самоврядування, так і інші присутні. Конфлікт, який виник між владою і підприємцем, замість його розв'язання у юридичній площині, спричинив непотрібну конфронтацію. Ще одним проблемним питанням у місті віднедавна стало призначення за результатами конкурсу директора музичної школи. На засіданні виступили представники обох конфліктуючих сторін, тож владі якнайшвидше потрібно розібратися у законності конкурсу і призначення, щоб навчальний заклад нормально запрацював. Знову від підприємців, що орендують деякі приміщення у школах міста, прозвучало прохання про їх підтримку міською радою у суді. А депутат Дмитро Іщук з цього приводу підготував звернення до Господарського суду Рівненської області та до Сарненської місцевої прокуратури, яке було підтримано. Ольга Цьомах від імені голів новостворених об'єднань співвласників багатоквартирних будинків звернулася щодо внесення змін у програму підтримки О С Б Б, і депутати пообіцяли довивчити це питання. Також було одноголосно підтримано озвучене міським головою звернення до віце-прем'єр-міністра щодо вирішення проблеми боргів комунального господарства перед Д П НАЕК «Енергоатом». Депутати зняли з порядку денного питання про утворення юридичної особи комунального підприємства «Автотранспортний цех», але не зняли про ліквідацію комунального підприємства «Парк культури та відпочинку», хоч після довгих суперечок таки не знайшлося більшості голосів для прийняття рішення про його ліквідацію. Серед затверджених проєктів рішень були надання згоди на передачу державного майна у комунальну власність, зокрема незавершеного будівництва виробничий корпус ліфтового господарства та холодний склад ліфтового господарства, та внесення змін у таке рішення щодо реабілітаційного спортивного комплексу, надання дозволу на приватизацію жилих і нежилих приміщень гуртожитку «Прометей». Крім того, було затверджено проект землеустрою та передачу земельної ділянки під гараж у власність ряду учасникам АТО, Але відмовлено у земельній ділянці для будівництва гаража одному волонтеру та у розробленні технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки релігійній громаді Спасо-Преображенського собору. Ще одним дискусійним питанням порядку денного стало питання, суть якого зводилося до заборони продажу спиртного у тимчасових спорудах торговельного, побутового, соціально-культурного чи іншого призначення для здійснення підприємницької діяльності у місті. На противагу авторам проекту, затятим борцям з алкоголізмом, частина депутатів побачила у проекті рішення ряд недоліків, що потребує, за їхніми словами, доопрацювання, аби не бути популістським. Тож рішення, яке, на думку декого, могло б не допустити спивання молоді і цілої нації в окремо взятому місті, не набрало достатньої кількості голосів. Цього разу засідання хоч і було надзвичайно бурхливим, але завершилося не дуже пізно.